Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Російські дрони знову атакують ТЦК. Жінок мобілізуватимуть у ЗСУ вже із осені. Шокуюча заява. Сім'я міністра оборони Умєрова живе у Флориді і має там бізнес. Запальні вечірки одеської молоді під час повітряної тривоги. Зет-воєнкори лютують. На Курщині ліквідовано усе командування 155-ї бригади. Росія готує напад на Азербайджан найближчим часом. Сенсаційні дані української розвідки. На межі із Дніпропетровщиною росіяни захопили два селища, а Віктор Медведчук продовжує заробляти на війні в Україні. Привіт, я Анастасія Дмитровська, і перед тим, як ми почнемо, підпишіться на наш канал, якщо і досі цього не зробили, і поставте лайк цьому відео, якщо підтримуєте україномовний контент. Росія 6 липня масово атакувала Кременчук. Зокрема, є влучання у місцеве ТЦК. Загиблих, на щастя, немає. У сухопутних військах повідомляють, що це вже третя атака росіян на ТЦК за цей тиждень. І до того ж були прильоти у Кривому Розі та Полтаві. Раніше у сухопутних військах коментували, що ТЦК Росія почала атакувати для зриву мобілізації в Україні. Вже восени в Україні можуть офіційно оголосити мобілізацію жінок до війська. Власне, такий от прогноз прозвучав від Олексія Арестовича.
В Украине вовсю уже идет кампания по призыву женщин, по рекламе службы женщин. Уже постерами все забито, уже на англоязычные ресурсы, англоязычные каналы, принадлежащие государству, влияют. Уже стратком ЗСУ, какие женщины молодцы, там в форме и без формы стали и прочее, прочее. Я думаю, осенью, да, не снимая свой прогноз, осенью пойдет речь о мобилизации женщин уже, может и быстрее. Если вы начали в июле, вполне, может быть, не, такие кампании обычно длятся 2-3 месяца, простите, значит, в сентябре может пойти вопрос о том, что женщин будет призывать.
І ось тут важливо нагадати, чому Арестовича називають «Льоша 2-3 неділі». Словом, є питання до автора прогнозу. Тоді як нардеп Олексій Гончаренко закликав Арестовичу не вірити.
Жінок не будуть мобілізовувати. Будь ласка, не слухайте Арестовича. Ми вже 2-3 тижні все закінчили. Рада ніколи не дозволить мобілізацію жінок. Видихніть.
Разом із тим, я б не відкидала такої можливості, як мінімум певні категорії жінок, як на мене, можуть почати мобілізовувати. Бо Росія, нагадаю, нас усе ще вбиває. Трамп, нагадаю, уже півроку завершує війну в Україні за добу, а Путіну на усе це стабільно чхати і від цілей так званого СВО він не збирається відмовлятися.
Родина міністра оборони Рустема Умєрова нині мешкає на узбережжі Флориди. Власне, про це йдеться у розслідуванні Центру по боротьбі з корупцією.
Родина міністра оборони, всі його троє дітей, його дружина, його брат і його батько не проживають в Україні. А вони проживають у Флориді, в містечку Бока-Ратон. Принаймні там зареєстровані бізнеси родини Умєрових.
Так, дружина і троє дітей українського міністра, а також його батько і брат живуть у містечку Бока-Ратон. Крім цього, родина міністра оборони Умєрова володіє також художньою галереєю у США.
Знаєте, ми трошки поколупалися і побачили, що за цією адресою зареєстрована американська мистецька галерея. Вона належить родині Умєрових. Ну, не знаю, для чого родині Умєрових американська мистецька галерея, але бізнес там є і вся родина там мешкає.
Є питання у розслідувачів і до того, що міністр Умєров, цитата, ігнорує розробку ППО від російських шахедів.
Але питання лишається до міністра оборони. Відповідь міністра була така: він вперше, напевно, за час своєї каденції зробив закриту зустріч з медіа. На цій закритій зустрічі з медіа, куди далеко не всіх медіа покликали, він розповів, що вже 3 роки, як вони опрацьовують антишахедні рішення, і вже все в процесі, і вже от-от скоро буде, тільки потерпіть, не можна багато чого розголошувати. Потім згодом на початку цього тижня з'явилося інтерв'ю, редаговане інтерв'ю, я поясню, що це таке, інтерв'ю заступника міністра оборони Валерія Чуркіна, який рівно ті ж самі меседжі озвучив, що не переживайте, в Міністерстві оборони все під контролем, і рішення дійсно є, ми їх масштабуємо, але багато не можемо розказати, бо все секретно, ворог може дізнатися. Звучить гарно, насправді під вуалю цієї секретності, що не можна розказувати ворогу, може також ховатися некомпетенція або взагалі відсутність і спроможності, і бажання шукати рішення.
Знаєте, є щось тимчасове, є щось вічне. Ну от у нашому із вами випадку це саме вічне, це дискусія на рахунок того, на часі чи не на часі. У мережі нині несеться ось це от відео із Одеси.
Вище, вище, вище руки!
І знову ж таки у мережі пишуть, що такі тусовки там проходять щодня, тоді як думки з приводу на часі чи не на часі стабільно розділилися. Йшов четвертий рік повномасштабної війни. Російське СВО усе ще йде за планом. За планом, але, як то кажуть, є нюанс. Власне, у мережі несеться відео, на якому один із російських воєнкорів лютує через те, що на Курщині ліквідували усе командування 155-ї бригади.
Нам же почему-то никто не говорит, что кого все погибло 155-й, почему? Потому что 4 хомяка прилетело четко в цель. Потому что у нас нету работы РЭРа, А он дорогой, а его не покупают. Поэтому нам прихуячат эти дроны, Добрыня, это, которая не летает, переделать надо. Этот сибирячок уже сколько, говорю, сам по себе летает 14 минут. Кого там ему поднять? Он сам себя не может улететь, свести. Вот такая вот, ребята, шляпа.
Ні, ну це я розумію. Кадрова реформа у російській армії. Ну, толкова ж. РФ продовжує тиснути на фронті. Аналітики Deep State пишуть про те, що російські війська захопили два населені пункти поблизу адміністративного кордону із Дніпропетровською областю. Йдеться про Зелений Кут і Новоукраїнку. Тоді як у Донецькій області росіяни просунулися біля Попового Яру, Ялти, Толстого та Веселого. Цього літа, пишуть журналісти Wall Street Journal, Кремль посилюватиме наступи на фронті та тероризуватиме цивільні міста, масово атакуючи їх ракетами та дронами. Про це вже Путін, власне, говорить доволі відверто і днями, спілкуючись із Трампом телефоном, він заявив, що Москва від цілей так званого СВО не відмовиться. Пізніше ж видання «Телеграф» написало, що кремлівський диктатор абсолютно переконаний, що Трамп ніяк не відреагує і на масований терор цивільних українських міст. Українське ж військо тримається і ворога стримує, тоді як Кремль атакує по усьому фронту. Поставте їм лайк підтримки і напишіть кілька слів у коментарях. Віктор Медведчук ніколи не повірите, що так наживається на війні в Україні. Власна родина обвинуваченого у держзраді Віктора Медведчука після початку Великої війни поїхала жити до Росії. Дружина кума Путіна Оксана Марченко відкрила там кіностудію. Сам Медведчук запускає антиукраїнські проєкти. А от одна із компаній Медведчука активно займається логістикою на окупованих українських територіях.
Його фірма «Флоранс» почала возити вугілля, кокс, чавун і сталь з окупованої Луганщини і Донеччини. Також «Флоранс» бере участь у плануванні логістики експорту агропродукції загарбаних територій на рівні Міністерства сільського господарства Російської Федерації.
Ну, у випадку із Медведчуком особисто я не здивована. Йому російські рублі були так-то дуже ок і до початку Великої війни в Україні. Схоже, що конфлікт між Росією та Азербайджаном лише набирає обертів. Позаяк у Головному управлінні розвідки України повідомляють, що РФ планує розпалити війну на Кавказі проти Азербайджану. Москва розширює військову присутність у Вірменії на тлі загострення відносин із Баку. Також у ГУР повідомляють, що Кремль пришвидшив комплектування своєї військової бази в Гюмрі, це Вірменія, із метою посилення військово-політичного тиску на країни Південного Кавказу. Власне, усе це наштовхує на думку про те, що, ймовірно, погіршення стосунків між Азербайджаном та РФ готувалося заздалегідь. А ви як вважаєте, РФ стягне іще одну війну?
Росія вже сьогодні атакує Німеччину. Утім, нині, каже канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, йдеться лише про різного роду диверсії.
Напади на інфраструктуру, підпали та диверсії – усе це вже сьогодні є частиною гібридної атаки Російської Федерації на території Німеччини.
Greift uns heute schon an. Die Infrastruktur, wir haben Anschläge, Brandanschläge, das, was jetzt auch in Kasernen hier stattgefunden hat in den jüngsten Tagen. Die Spuren führen fast allesamt nach.
Власне, у Німеччині на усі 100% впевнені, що за цими заворушеннями стоїть саме Росія. І от тут, знаєте, якось ми щось дуже швидко від розмов про те, що РФ може напасти на НАТО, перейшли до того, що росіяни розгорнули диверсійну діяльність на території однієї з країн Альянсу. Тут, як кажуть, дай Бог дожить до часів, коли глибоке занепокоєння переросте у реальні кроки проти загарбницької діяльності РФ. Пливли-плили товариство на березі, як то кажуть, <clears throat> втопилися словом. Значить, видання «Телеграф» видало матеріал, у якому розповіло, що Путін нині глибоко переконаний у тому, що Трамп не покарає його за масовані удари по Україні. Видання пише про те, що у Кремлі вважають, що максимум Трампа зараз – це гнівний допис у соцмережах. І ось це от дійсно схоже на правду. Позаяк росіяни не тільки не припиняють масованих обстрілів, вони їх лише нарощують. Більше того, атакували масовано Україну як напередодні цієї розмови, так і після неї. Трамп же ж після цієї розмови із кремлівським диктатором лише заявив, що прогресу не було досягнуто, і розмовою він незадоволений. Та ми, знаєте, бачимо, що прогресу не було досягнуто. Нас тут якби Росія ще активніше вбивати почала. Словом, йшов шостий місяць, як Трамп завершує війну в Україні за 24 години. Україна запускає спільне виробництво дронів і зброї зі Штатами та Данією. Зеленський розповів, що цього тижня було досягнуто угоди з американською компанією про виробництво дронів, а також із Данією про перше спільне виробництво зброї для України за кордоном.
Важливо відзначити, що вдалося нам зробити за цей тиждень разом з друзями України. Данія, є нові домовленості про спільне виробництво зброї. Укладена угода. Вчора її підписали Мінстратегпром України і Міністерство промисловості Данії. Ми будемо працювати на території Данії. І це наш спільний проект, це перші суттєві можливості нашого українського виробництва за кордоном. Щодо дронів, також ми домовилися з американською стороною про значне збільшення спільної роботи. На тижні укладена угода між нашим Міністерством оборони України та однією з провідних американських компаній. Це дасть Україні ще сотні тисяч дронів вже цього року.
На спеціальних умовах і ще значно більше дронів наступного року, в тому числі дронів-перехоплювачів. Це очевидний наш пріоритет.
Після публічної сварки із Трампом Ілон Маск заявив, що створить свою партію. Власне, раніше Маск розкритикував законопроєкт, ініційований адміністрацією Трампа. Сам законопроєкт Маск назвав огидною мерзотою та заявив, що він лише посилить бюджетний дефіцит і загрожує фінансовій стабільності країни. Тоді як Трамп у відповідь на це знову ж таки публічно пригрозив Маску депортацією, себто поверненням додому у Північну Африку.
Коли ви збираєтеся депортувати Ілона Маска?
Я не знаю, думаю, нам доведеться подивитися. Можливо, нам доведеться натравити Доджі на Ілона. Знаєш, Доджі? Доджі – це монстр, якому, можливо, доведеться повернутися і з'їсти Ілона. Це було б жахливо, хіба не так? Він отримує багато субсидій, Пітере.
Маск же ж провів у своїх соцмережах опитування про створення нової партії.
У співвідношенні 2 до 1 ви хочете нову політичну партію, і ви її отримаєте. Коли справа доходить до банкрутства нашої країни через марнотратство та хабарництво, ми живемо в однопартійній системі, а не в демократії. Сьогодні американська партія створена для того, щоб повернути вам свободу.
Словом, у Маска із Трампом, схоже, усе стабільно. Північна Корея найближчими місяцями направить від 25 до 30 тисяч солдатів для участі у російсько-українській війні на боці Росії. Про це повідомив телеканал CNN, посилаючись на оцінку української розвідки. Згідно із цими даними, існує велика ймовірність, що північно-корейські війська братимуть участь у бойових діях у регіонах України, окупованих Росією, для посилення російського контингенту, зокрема під час великомасштабних наступальних операцій. Усі подробиці знають наші журналісти.
Північна Корея має намір відправити на війну проти України до 30 тисяч солдатів, а війська можуть прибути до Росії вже найближчим часом.
Ми завжди підтримували і будемо підтримувати всі рішення президента Путіна та уряду Росії. Я сподіваюся, що ми завжди будемо разом у боротьбі проти імперіалізму.
По сообщениям, соответственно, и российской стороны, и Северной Кореи, первоначально это должны были быть так называемые рабочие. Либо же люди, которые планировалось привлечь для, соответственно, работы на предприятиях российского ВПК.
І Росія та КНДР довгий час не визнавали участі північнокорейських військ у війні з Україною, але раптом головнокомандувач російської армії Герасимов почав публічно дякувати союзникам, а північнокорейський диктатор Кім взагалі назвав участь у війні священною.
Отдельно хочу отметить участие в освобождении приграничных районов Курской области военнослужащих Корейской Народно-Демократической Республики, которые в соответствии с договором о всеобъемлющем стратегическом партнерстве между нашими странами оказали значительную помощь в разгроме вклинившейся группировки Вооруженных сил Украины. Солдаты и офицеры Корейской Народной Армии, выполняя боевые задачи плечом к плечу с российскими военнослужащими, в ходе отражения украинского вторжения показали высокий профессионализм, проявили в бою стойкость, мужество и героизм.
У листопаді 2024 року КНДР направила до Росії 11 тисяч своїх солдатів. Близько 4 тисяч загинули або отримали поранення. Диктатор Кім на честь них влаштував концерт і сам особисто публічно оплакував загиблих, але давати Путіну нове гарматне м'ясо не відмовився.
Ким прекрасно понимает цену человеческой жизни и готов ее платить за возможность получения технологий для развития собственного ВПК, возможность получения материально-технических ресурсов с Российской Федерации.
Це провокація, яка серйозно загрожує не лише безпеці Корейського півострова та Європи, а й усього світу.
Між Росією і КНДР діє союзний договір, але він не передбачає вторгнення в інші суверенні країни, а лише оборону.
Подписанный сегодня договор о всеобъемлющем партнерстве предусматривает в том числе оказание взаимной помощи в случае агрессии против одного из участников этого документа.
Речь идет о том, что военнослужащие КНДР могут быть привлечены к отражению внешней агрессии исключительно на территории Российской Федерации. Именно это и было до последнего момента теми красными линиями, которые Москва, не Пхеньян, подчеркиваю, Москва не пересекала.
Тому експерти припускають, що на території України північнокорейців не буде, вони будуть заміною для солдатів у самій Росії.
Данная группировка, которая будет насчитывать, ну, как минимум 30 тысяч, будет использована для непосредственно а. Выдавливания подразделений сил обороны Украины с Курско-Белгородских областей, б. Освобождения оперативных резервов вооруженных сил Российской Федерации с целью их передислокации на территорию Украины в Сумскую и Харьковскую области. Вот эти сценарии правдоподобны. Возможность участия КНД, военнослужащих КНДР на территории Украины в активных боевых действиях, ну, на данный момент я бы не рассматривал.
Очевидно, що російський диктатор не збирається зупинятися і йому абсолютно байдуже, хто і в якій кількості гине за його злочинні амбіції.
Нині західні політики побоюються загострення війни між Росією та Україною. Не там прагнуть якоїсь золотої середини і не хочуть, аби РФ або програла, або ж виграла цю війну. І отака от позиція Заходу сьогодні – це десь заслуга російської пропаганди, каже історик Владлен Мараєв. Нині путінський режим ставить знак рівності між СРСР і сучасною РФ. Тоді як перемогу СРСР у Другій світовій війні Росія привласнила собі, очевидно, применшуючи при цьому внесок інших держав.
Ну, знов таки, реалполітік нам важливіше.
Так, звичайно.
Все-таки мати співпрацю, те, що ми бачимо зараз, на жаль. Чому Росія взагалі так вчепилася в розкручування міфів і брехні, бо вони вже як сніжний ком, довкола саме Другої світової? Тому що більше нема чим, якими перемогами похизуватись.
А чим ще похизуватися? Чим ще може похизуватись Росія? Країною високого рівня життя? Ні. Країною можливостей? Ні. Ми бачимо, які в них зараз можливості. Піти повоювати і заробити грошей, або здохнути і дозволити своїй родині отримати ладу, на яку б ви не заробили протягом всього свого жалюгідного життя, працюючи за якісь там злиденні копійки в своєму Усть-Зажопинську.
Угу.
Ось такі перспективи в цієї країни.
Зате вони великі, як вони вважають.
Ну, у них завжди було так. Ми великі, будемо з голою сракою, але великі.
Угу.
Запустимо Гагаріна в космос, але будемо жерти сухі сухарі. І що ми їх жеремо? Зате у нас Гагарін в космос полетів.
У Росії не тільки самі вірять у свою велич і непереможність, а й почасти не без допомоги пропагандистської машини Кремля змушують повірити у це і інших. Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це дуже важливо і нагадую про важливість підписатися на наш канал «Україна сьогодні», аби ми з вами не губились на просторах Ютубу. Побачимось!